Велодорожка, як пральна дошка від четвертої до п'ятої станції Фонтану. Кінець цитати. Це «Що трапилось?», це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Ось люди скаржаться, а ми приїхали на те, на що люди скаржаться. Велосипедисти без зубів жартують в мережі. Це тепер новий одеський тренд. Мало того, що в нас, в принципі, немає нормальних велодоріжок по місту, то ті, які є, знаходяться ось в такому стані. У нас, в принципі, велосипедисти обділені люди. Мало того, що в них на велодоріжках паркуються ось машини, тому що машинам плювати на проблеми велосипедистів, вони собі поставили і цю крихітну доріжку своїм коритом, перепрошую, наполовину перегородили. І в нас виділяються велетенські тендери на те, щоб якісь робити нові дороги по місту. ка пе «Міські дороги» займаються чим завгодно, крім того, щоб ці дороги підтримувати в нормальному належному стані. А велосипедистські доріжки – це так само ваш шматок відповідальності, пане Тодійчук. Або ви щось нарешті зробіть для того, щоб було більше нормальних велодоріжок, щоб люди могли нормально їздити на великах. Ось людина поїхала по проїжджій частині, і зараз її будуть невдоволені автомобілісти бібікати, що вона їм порушує. А їм ніде їздити, тому що вони ризикують своїм здоров'ям перекинуть к чорту через це все. Або взагалі носять велики на трасу здоров'я. В мерії, до речі, так само могли би більше стежити за тим, куди йдуть гроші з бюджету, на які тендери. І ви там дуже розвиваєте наше місто. Велодоріжки – це основа основ по всій Європі. Скрізь, куди ви не поїдете, тому що це екологічно, швидко, дешево і здорово. Дорога Біржева, будь ласка, займіться велодоріжками. Ми потерпаємо за людей, які їздять на великах і не мають де їздити. А ви, дорогі одесити, гості міста, на велику чи не на велику, якщо вам щось не подобається, ви нам пишіть коментарі і побачимось на Першому міському. Мене звати Олена Концевич. Апа.